Російські окупанти будують на фронті стіну з дронів-перехоплювачів. Наші військові б'ють на сполох і кажуть, що це може привести до масштабних наслідків. Підписуйтесь на канал Телеграф, якщо бажаєте розібратися в тому, що насправді відбувається і наскільки небезпечна нова стратегія росіян. З вами Ірина Нестеренко. Докладніше далі. Просто зараз на фронті утворюється серйозна проблема. Російські окупанти розгортають ешелоновану лінію FPV-перехоплювачів, створюючи так звані кілзони, що часом доходять до 15-20 кілометрів вглиб. Про це заявив військовослужбовець 14-го окремого полку безпілотних авіаційних комплексів Збройних сил України Серафим Гордієнко на своїй сторінці у Facebook. Всі розвідувальні борти, які намагаються літати там вдень, з великою ймовірністю збиваються. Поки що системно не збивають вночі, але це питання часу. Підніматися вище на 4 тисячі, 5 тисяч метрів теж не дає результату. Ворог навчився збивати і там. Вести секторну розвідку на більшості напрямків поки що неможливо. Військовослужбовець ЗСУ Серафим Гордієнко. За його словами, на фронті є місця, де в денний час вже ніхто навіть не намагається піднімати крила в небо, розуміючи, що їх збиватимуть. Гордієнко вважає, що якщо так піде і далі, то в найближчі місяці аеророзвідка як вид системної діяльності нібито може припинити існування. Як уточнюють військові експерти, ця проблема – системний результат роботи Російського центру безпілотних технологій «Рубікон» та їх мобільних вогневих груп. Вся інформація про нього нібито засекречена, а про існування центру стало відомо тільки в жовтні 2024 року. Створений в Міноборони Росії за вказівкою глави російського військового відомства Андрія Білоусова, Рубікон займається розробкою і тестуванням перспективних БПЛА, а ще формує колектив операторів, які воюють проти України. За даними Інституту вивчення війни, Росія використовує Рубікон для поліпшення можливостей використання БПЛА на всьому театрі бойових дій. Наприклад, як стверджують аналітики, на Костянтинівському напрямку прибуття операторів безпілотників «Рубікон» стало поворотним моментом у розвитку тактичних можливостей Росії у сфері БПЛА. Коли окупанти передислокували підрозділи «Рубікон» у район Костянтинівки навесні 2025 року, це дозволило загарбникам значно ускладнити українську логістику в цьому районі. Самі росіяни стверджують, що фахівці «Рубікон» присутні у всіх російських угрупуваннях військ.
Рішення поки що немає, і знайти це рішення – завдання номер один для компаній-виробників і для багатьох військових центрів, наголошують військові експерти. Якщо рішення не буде знайдено, в майбутній весняній кампанії ЗСУ буде дуже складно. За словами Серафима Гордієнка, час для гігантських дорогих розвідувальних бортів за величезні гроші безапеляційно минув. Втім, найбільш неприємне у поточній ситуації, що тактику дронів-перехоплювачів росіяни підгледіли в українських військових. З вами була Ірина Нестеренко. Підписуйтесь на Telegraf UA та не забувайте про вподобайки. До зустрічі! Змерзнемо взимку чи ні? Питання не пусте. Енергетична війна між Україною та Росією, яка перебувала в тліючому стані останні місяці, спалахнула знову і навіть вийшла на новий рівень. Так, 19 серпня російські окупанти атакували енергетичну інфраструктуру міста Кременчук. З вами Ірина Нестеренко. Підписуйтесь на канал Телеграф, щоб дізнатися, чи зможе встояти Україна під цим тиском і до чого готуватися пересічним українцям взимку. Докладніше далі. Скоро в Україну прийде осінь, і з настанням холоднечі кожен українець запитає себе, як він підготувався до вимкнень електрики взимку. Наразі українська енергосистема найзахищеніша у світі. Втім, зрозуміло, що атака на Кременчук – це лише початок нової фази путінського енергогеноциду. Поки в Білому домі думали про мир, цієї ж ночі росіяни обстрілювали місто. Нагадаємо, Кременчук є стратегічно важливим містом для атак Росії з кількох причин. Одна з них – Кременчуцький нафтопереробний завод. До початку повномасштабної війни він був найбільшим нафтопереробним підприємством України з проєктною потужністю понад 18,5 мільйона тонн на рік. Росіяни суттєво пошкодили його у квітні 2022 року під час перших масованих обстрілів. 12 травня того ж року росіяни додатково обстріляли об'єкт 4 ракетами. Те, що однією з цілей ворога був саме НПЗ, заявили самі росіяни через свої пропагандистські ресурси. Загалом ідея взаємної відмови від ударів по енергетичній інфраструктурі з'явилася після телефонної розмови між Дональдом Трампом і Володимиром Путіним, що відбулася 18 березня. Тоді російський диктатор пообіцяв Трампу не атакувати енергетику України, але лише на короткий термін. Втім, в ніч на 19 березня Росія знову вдарила по енергетичних об'єктах України. Тоді по нашій території було запущено 150 дронів. В свою чергу Україна прийняла енергетичне перемир'я і справді удари по російських НПЗ тимчасово припинилися. Втім, фактично жодного енергетичного перемир'я між Україною та Росією ніколи не існувало. Просто не всі звертають увагу, зокрема, на удари по нафтобазам або заводам з переробки біоетанолу. При цьому останніми днями енерговійна між Україною та Росією суттєво посилилась. Ворог завдає масованих ударів по енергетичній інфраструктурі України, а сили оборони, в свою чергу, атакували нафтопровід «Дружба». На думку експертів, нова хвиля енергетичної війни найближчим часом охопить не лише нафту, а й електрогенерацію. Але Україна буде з теплом та світлом у будь-якому разі, попри проблеми з переробкою нафти. Якщо цього росіянам не вдалося зробити тоді, коли захист енергооб'єктів України був у рази меншим, то зараз шанс на це ще менший. Зараз енергетична інфраструктура України є однією з найзахищеніших у світі. Аналітик Геннадій Рябцев. Експерт вважає, що за наявності резервів потужності, резервів передачі і розподілу, запасів обладнання і фахівців, якісь тривалі виходи з ладу великих підсистем об'єднаної енергосистеми України неможливі. Окремо Рябцев зазначив, що блекаутів в Україні не буде, тому що будь-яку систему за нинішнього стану справ можна відновити. З вами була Ірина Нестеренко. Не забувайте про підписки та вподобайки. До зустрічі! Не тільки такі великі російські міста, як Брянськ або Орел, а також Москва, Пітер та навіть Єкатеринбург можуть опинитися під ударом української балістики. Завдяки крилатій ракеті дальнього радіусу дії, яку Україна запустила у серійне виробництво під назвою «Фламінго», російський військово-промисловий комплекс у європейській частині може бути знищено. З вами Ірина Нестеренко. Підписуйтесь на наш канал, щоб дізнатися, що відомо про ракету «Фламінго» і про перспективи нової зброї. Докладніше в сюжеті Телеграфу. Про нову українську зброю розповів відомий журналіст Єфрем Лукацький. Увечері 17 серпня він оприлюднив на своїй сторінці у Facebook фото ракети, яка вже перебуває у серійному виробництві, а отже пройшла випробування. Усіх характеристик нової зброї Лукацький не розкрив, проте уточнив, що ця крилата ракета може долати відстані до 3000 кілометрів. Виробником «Фламінго» є українська компанія Firepoint. Саме у її цеху на засекреченій локації побував кореспондент.
І поки користувачі обговорювали зброю, експерти одразу помітили схожість «Фламінго» із вже існуючою ракетою іноземного виробництва. На їхню думку, українська зброя дуже схожа на крилату ракету FP-5, яку розробила компанія Millennium Group з Об'єднаних Арабських Еміратів. Вперше її було представлено на збройовій виставці IDEX 2025 на початку цього року. За даними розробника, дальність польоту сягає до 3000 кілометрів, а висота польоту – до 5 кілометрів. Максимальна швидкість становить до 950 кілометрів за годину, в той час як крейсерська швидкість від 800 до 900 кілометрів за годину. Максимальна стартова вага складає 6 тонн, а розмір бойової частини досягає 1 тони. Запускати ракету можна як із повітря, так і з поверхні землі. А система наведення інерційно-супутникова комбінована, стійка до впливу РЕБ. На думку авіаційного експерта Костянтина Криволапа, робота української Firepoint та Millennium Group з Об'єднаних Арабських Еміратів пов'язана. Він зазначив, що арабська ракета носить назву FP-5, а українська компанія має БПЛА FP-1. При цьому в Millennium Group, за інформацією експерта, нібито є дуже серйозне українське коріння. Можна припустити, що «Фламінго» та FP-1 будуть застосовуватися якимось чином разом. Наприклад, якщо використовувати дрон як засіб протидії РЕБ або радіотехнічний засіб, або засіб ураження. Що стосується перспектив нової зброї, то, на думку авіаційного експерта, у «Фламінго» перспективи вищі, ніж навіть у українського «Нептуна». Справа в тому, що «Нептун» нам виробляти складніше. Окрім того, «Фламінго» має шанс вже дуже швидко вийти на рівень 50 ракет на місяць завдяки сучасному виробництву та української комплектації. А головне, навіть із дальністю польоту до 3000 кілометрів російський військово-промисловий комплекс у європейській частині може бути знищено. На жаль, офіційних коментарів поки що немає. Експерт з ракетно-ядерного озброєння та колишній працівник ракетного конструкторського бюро «Південне» Олександр Кочетков заявив виданню «Телеграф», що поки не готовий обговорювати «Фламінго». На своїй сторінці у Facebook він зазначив, що анонси не вбивають ворога, а тому дати оцінку новій ракеті він зможе лише після реального застосування. З вами була Ірина Нестеренко. Не забувайте про підписки та вподобайки. До зустрічі! Процес так званої бусифікації продовжує розколювати українське суспільство. І схоже на те, що влада нарешті відреагувала на посилення напруги стосовно працівників ТЦК.
які досить часто перевищують свої повноваження при проведенні мобілізації. Так, днями міністр оборони Денис Шмигаль заявив, що з 1 вересня всі працівники ТЦК будуть зобов'язані носити та використовувати бодікамери під час перевірки документів та вручення повісток. З вами Ірина Нестеренко. Підписуйтесь на наш канал, щоб дізнатися, чи вплине таке нововведення на перебіг мобілізації. Докладніше в сюжеті Телеграфу. Необхідність відеоцифровізації працівників ТЦК Денис Шмигаль пояснив забезпеченням, цитуємо, законності діяльності груп оповіщень ТЦК і захистом прав обох сторін. Тобто це має нібито стримувати працівників ТЦК в моментах, де вони можуть перевищити свої повноваження. Тому що запис на відеокамері може бути дуже гарним доказом в рамках кримінальної справи. З іншого боку, бодікамера стане на захист самих працівників ТЦК, які інколи стають жертвами нападів. Насправді, право користуватися бодікамерами вже прописано в діючому законодавстві. Під час перевірки документів уповноважений представник територіального центру комплектування та соціальної підтримки здійснює фото- і відеофіксацію процесу пред'явлення та перевірки документів із застосуванням технічних приладів та засобів фото- та відеофіксації. Стаття 22 Закону про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. Як саме це потрібно робити, пояснює окремий наказ Міноборони 532, де, наприклад, наголошується на тому, що зйомка повинна відбуватися на спеціальний портативний відеореєстратор, а не особистий мобільний телефон. Тобто в законах вже все прописано. Втім, як пояснюють експерти видання «Телеграф», працівники ТЦК, звісно, можуть користуватися бодікамерами, але не зобов'язані цього робити. Жодної відповідальності за те, що камера не буде працювати, немає. І хоча міністр оборони каже саме про зобов'язання працівників ТЦК використовувати бодікамери і навіть дисциплінарну відповідальність у разі порушення цього правила, як саме буде реалізований цей механізм зобов'язання, поки невідомо. А якщо немає зобов'язання, то немає і необхідності відеоцифровізувати працівників ТЦК. По факту бодікамери працівникам ТЦК не видали. Для початку на це треба виділити значні кошти. За словами Шмигаля, зараз забезпеченість бодікамерами складає лише 85%. Також є ще один важливий нюанс. За словами практикуючих юристів, працівники ТЦК, яким закон і дає опцію носити бодікамери, здебільшого і не вчиняють ніяких протиправних дій, які можна спостерігати на численних відео в мережі.
Міністр оборони не до кінця розуміє, хто насправді з'являється на цих відео. Як показує досвід розслідування кримінальних проваджень, це не є співробітники ТЦК, це військові роти охорони ТЦК в переважній більшості випадків. Існує ще один нюанс: бодікамера буде фіксувати факт вручення повістки, який дуже часто оскаржується в судах. Однак дані з відеореєстратора не є залізобетонним аргументом, наголошують юристи. Кодексом України про адміністративні правопорушення передбачено, що відео з бодікамер працівника ТЦК чи навіть поліцейського виключно додаткова доказова база, і це не є основним доказом. І відсутність такої фіксації не може бути підставою для того, щоб закрили провадження за неявкою по повістці. Тож який практичний сенс у тому, щоб зобов'язати працівників ТЦК носити та використовувати бодікамери? На думку експертів, задля того, щоб зняти певну напругу в суспільстві стосовно працівників ТЦК, які досить часто перевищують свої повноваження при проведенні мобілізації. Це досить невеликий, але важливий крок у бік відновлення довіри до влади. Мене звати Ірина Нестеренко. Не забувайте про вподобайки та підписки. До зустрічі!
Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.